Жив був хлопчик Данило. Він був звичайний сільський парубок, любив бігати з друзями полями, ловити рибу в річці і мріяв колись стати справжнім лицарем. Та найбільше він обожнював слухати старого діда Івана, який розповідав йому про давні битви, сміливих воїнів і чарівні мечі, що вміють вибирати собі господаря. Одного вечора, коли сонце вже торкалося лісу, дідусь покликав Данила. Внучку, ти вже дорослий. Є в нашому лісі таємниця, про яку знають лише обрані. Там спить стародавній меч. Кажуть, він прокидається тільки тоді, коли приходить справжній сміливець. Очі Данила загорілися. А якщо я його знайду? А якщо він обере тебе, відповів дід, тоді ти станеш захисником усієї землі. На світанку хлопець узяв торбинку з хлібом, пляшку води і рушив у темний ліс. Пташки співали, але чим далі він ішов, тим тихішим ставало довкілля. Здавалося, що самі дерева спостерігають за ним. Раптом перед хлопчиком з'явився сірий вовк. Він заговорив людським голосом. Куди йдеш, хлопче? Я шукаю чарівний меч, сміливо відповів Данило. Вовк примружив очі. Тоді ти мусиш пройти три випробування, інакше меч тебе не прийме. З-під кущів вискочили три чорні ворони і почали кружляти над головою хлопця. Вони каркали і дражнили хлопця. Ти ще дитина, ти ніколи не станеш воїном. Данило зціпив зуби, але не став кидати каміння чи кричати у відповідь. Він просто сказав: Я вірю в себе. Я ще маленький, але моє серце велике. Ворони зникли, а вовк кивнув. Перше випробування ти пройшов. Дорога вела через глибоку печеру. Всередині було темно, чути було лише крапання води. Данило боявся, але все ж ішов. У глибині печери щось зашурхотіло. Величезна тінь дракона підняла голову. Хто насмілився турбувати мене? Прогримів він. Данило тремтів, але голосно відповів: Я не ворог, я прийшов по меч, щоб захищати слабких. Дракон розсміявся, але потім відступив у тінь. Твоя відвага справжня, іди далі. На галявині хлопець побачив стареньку бабусю, яка не могла підняти важку корзину з яблуками. Данило одразу підбіг, допоміг і ще доніс корзину аж до хатини. Дякую, сину, усміхнулась бабуся. Пам'ятай, доброта сильніша за будь-який меч. Нарешті він дістався до великої скелі. У камені сяяв меч увесь срібний, а на руків'ї синій камінь, що світився, мов зоря. Данило простягнув руку, і меч легко вискочив із каменю.
Тепер ти мій господар, пролунав в його голові голос меча. Я обіцяю захищати добро і слабких, відповів хлопець. Так з мечем у руках Данило рушив назад у село. Дорога вже не здавалася страшною. Навіть дерева, що раніше мовчки дивились на нього, тепер шуміли, доброзичливо, немов вітали героя. Коли він увійшов в село, діти гуртом побігли за ним, роздивляючись сяючий меч. А дід Іван, що сидів біля хати, встав і підійшов до онука. Ну що, хлопче, сказав він, вдивляючись у блискуче лезо, меч обрав тебе? Так, діду, з гордістю відповів Данило. Я пообіцяв йому завжди захищати добро і слабких. Дідусь всміхнувся, і в його очах з'явилася сльоза. Колись давно, Даниле, цей меч обрав і мене. Я носив його, коли був таким самим хлопчиком, як ти. Та час минає, і меч завжди шукає нового захисника. Я радий, що тепер він у твоїх руках. Данило міцніше стиснув руків'я і відчув – це не просто зброя, а спадок, який передається від серця до серця. І відтоді в селі почалася нова сторінка життя. Коли з'являлися біди, хтось захворів, худобу вкрали чи загрожувала небезпека, усі знали – Данило прийде на допомогу. І не лише з мечем, а й добрим серцем. Так хлопчик, що мріяв стати героєм, ним і став. Для свого дідуся, для села і для кожного, хто потребував захисту. Кінець.